Динаміка будівництва Ж К «Козацький» за травень. У другій черзі завершили встановлення сучасних дитячих майданчиків. Виконали роботи з озеленення прибудинкової території. Встановили лавочки та місця для відпочинку. Завершуємо роботи з влаштування паркомісць на території комплексу. У третій черзі тривають фасадні роботи в четвертому, п'ятому та шостому, сьомому під'їздах. У шостому та сьомому під'їздах завершили роботи зі скління квартир. А у п'ятому під'їзді роботи з гідроізоляції даху. У першому та другому під'їздах четвертої черги завершили виведення та перекриття восьмого поверху. Також проводяться роботи зі скління квартир.